Всім привіт! Сьогодні буду чи планую, оце хочу бачити оцей стіл. Оце те, що я вам показував, у мене вже є. Це той стіл, це підставка, телевізор. І куча роботи, бачите, куча хламу, це як не можу. Чуть-чуть я трохи повбирав, оце порозгрібав, поскладував. А це зараз хочу зробити стіл. Буду, бачите, я склеїв це з піддонів, піддони розібрав. Товариш мені там возив, я піддони порозбирав, склеїв. Ви бачите, треба тепер за шліфувальною машинкою. У мене шліфмашинка, оце такою шліфмашинкою. Я його зачищу. І хочу зробити стол. Але дивіться, буду робити, я думав, з чого ножки зробити. І оце хочу ножки зробити з оцих перемичок, які були на піддонах. Ну, між досками такі квадратики. І хочу зараз проекспериментувати, чи вийде мене, чи ні. Це буде, звісно, буду робити його не сразу, тому що в мене часу не вистачає. О, кстати, години вже встановився, треба буде запустити. Коротше говоря, буду поступово робити. Спочатку почну з ножок, бо столешниця в мене вже готова практично, я тільки зачистить. Потім буду лаком скривати. І лаком буду скривати цю, бачите, оце ось у мене. І треба буде скрити лаком цю вішалку, це я теж з піддонів робив. Бачите, як гарно вийшло. Дуже класно. Ці полочки теж з піддонів. Але це трохи пізніше, тому що підвал треба буде опалювати. У мене є лампа, буду обжигати. І це ще верхня, це бочка на блекаут на поводі. І буду обжигати, і потім це все лаком скрию. Так, але я спочатку буду робити ножки. Подивіться, як зараз буду, то, мабуть, клеєм буду стягувати, але як? У мене є там стяжка, але потрібно буде зробити. Допустим, якщо ці маленькі, то ще стягну. Так, ну не буду казати, зараз гляну, може і так підійде. Спочатку такими ось струбцинами я постягую. У мене там є вон труби, але там треба різьбу прорізати. Давайте я сюди гляну. Вон, бачите, в мене є така штуковина, ось, але тут треба різьбу нарізати, у мене десь плашка є. Це зроблю, може, струбцину з нею і буду неї стягувати. Ну, зараз подивлюся, тобто подивимось. Так, все, спочатку буду робити ножки. Зараз подивлюся, може з ножками зараз буду щось робити. Так, дивіться, я приблизно макет це вистроїв. Ну, я, бачите, я зробив з одної ножки. Я не знаю, витримає воно. І я зробив, бачите, ну це те як зробив. Це просто я поки все поклав, це так, помазано все. Я оце виложив, оце сподобав, і все, бачите, я все теж прикріпив. Це все треба буде здавити, склеїти. Я візьму склею. Але я не знаю, одно достатньо. А оті кріплення це просто накидав, щоб як варіант, щоб я мог наглядно глянути.
І ось, наприклад, якщо стул я беру, як воно буде на такому рівні. На такому рівні у мене тут телевізор. Тут сюди я ще трохи його ближче, ближче підідвину, щоб я мог сюди. Тут буде ноутбук у мене стоять. І тут буде ноутбук. Це ті ноутбуки, що я вам показував. І хочу якось тепер це все зробити. Так, дивіться, ну, в принципі, ножка, мені кажеться, що високовато. Високовато може, а може і не високо. Ні, мені кажеться, високовато, і ще на одну треба опустити. А стінку, дивіться, я не хочу тут робити ножки. Із цих штук я ще зекономлю, бо в мене їх немає. Хоча, може, товариш сказати, він мені ще завезе. Але я хочу зекономити на ножки, останеться ще, з них теж можна щось буде зробити. Хоча там у мене, бачите, ще є і ламелі, і багато чого ще є, але мені все одно треба економити матеріал. Зараз дорогий. Дорогий, піддонів нас так не насобираєш. Тобто я думаю, що отак я зроблю. Я зараз придвину, а під стінку я візьму, знаєте, як я зроблю? Я отаку, як планку візьму. Отак ось циркулярку я ще розріжу, щоб вона була, ну, квадратненька. Наполовину десь отак от. І отак ось раз. І саморезом їх до стінки, щоб він був зйомний стол, буде, мені кажеться, прикольно. Бо не хочеться робити ножки. Я стінку просверлю, стіни не жалко. Стінку теж я буду перекрашувати, може, ви бачите, тут навіть я колись експериментував. Треба буде це все перекрасити. Там у мене вроді чистенько, але все треба освіжити. Там полка ще не дороблена. Але це вже потім. Отак ось зробити і буде на стіл. Отака штуковина. І зараз тепер треба подумати, як мені його клеїти на одну ножку. Мені кажеться, на одну буде прикольно. І оце внизу таку штуковину. Або може ще щось додумати дизайнерське. Я думаю, що щось я придумаю. Отам не буде, отам, де читай пусто, буде класно. Можна ще щось зробити під низ, щоб ложити. Ну, коротше, це таке вже творча фігня пішла. Блін, звісно, на одній курі ножки, ну можна дві ножки зробити. На дві ножки, але не знаю. Так, друзі, ладно, я подумаю. Потім будемо далі бачити, що воно буде. Так, дивіться, друзі, я вирішив, я ще на одну ниже опустив. І ось сідає, дивіться. Він якраз ось ноги мої. Він якраз дуже добре на уровні. Тут буде хорошо. І я можу сюди повернутися, і мене тут, бачите, буде, як мені кажеться, якраз, мені кажеться, буде удобно. Я думаю, що все це буде суперське. Все, друзі, я тепер беру і розбираю, і оце беру, що склею, підбираю ще більш такі класні кубики. Обробити можна і потім. А спочатку склею, чорному обробку, бачите, там внизу лопнутий. Ну, коротше, щось треба підібрати, бо воно все старе, але буде гарно.
Так, ладно, друзі, підбираю і склею. Це вже може і відео буду продовжувати, бо це не один день займе, тому що в мене времени мало, треба бігати то в школу зараз за дітьми, то ще щось там. По мілочовка роботи дуже багато. Так, але погнали, я піду зараз, поки що є время, буду склеювати. Так, клей, дивіться, у мене є і жидке скло, але я його поки притримаю. І є такий Б3, оце ось моща. Оце клей, скільки клеїв. Хоча є у цього універсальний, я можу і використати. Це класний, але клей універсальний. Зараз подивимося, для полістиролу дерев'яних керамічних покриттів. О, це використаю, бо він не лежить уже, він скоро, мабуть, вже і квакнеться. До якого він року, зараз гляну. Ох, йолки-палки, дивіться, 22.04. Це я буду його використовувати, бо я бачу, він скоро, він толку, що я його зараз купив колись, я його викинувся. А цей, взагалі, цей дорогий клей, ну він лупа хорошо, він так хорошо склеює, що просто жопа. Ой, вибачай за мій французький. Так, ладно, оце буду зараз цим склеювати. Погнали. Так, дивіться, я буду знімати кожну і знімаю. І сюди наношу клей. Наношу клей, я його протру чуть-чуть, ну, конечно, не сильно тряпочкою, щоб не було ні пилі, нічого, протру, наношу клей і здавлю. Здавлю, може, або струциною, або може ще все це склею і попробую зверху чимось придавити. І подивимось, як воно буде. Ну, подивимось. Тож, друзі, погнали. Я буду ще заносити клей і так по очереді погнали. І так, ви бачите, я наношу клей. Тут нема нічого складного. Це вам буде як ідея. Зараз вам чуть стич. Бачите, намазав, ставлю сюди і прижимаю. І оце роблю, щоб угол на угол. Ви бачите, отак от ішов. Зараз вирівнюю і потім чимось здавлю. Знову, бачите, клею налив. Це зараз цю штуковину всю піднімаю і теж ставлю на угол. Оце ж, бачите, вже як я вистроїв. Але зараз треба швидше і потім я буду здавлювати. Так, і в мене залишилося вже останнє. Роблю ще сюди каплю. Оце каплю сюди кидаю і цим здавлюю. Це лишнє, бачите, оце коли я повбираю, щоб воно було гарно. Тому що я потім буду обжигати. Ну, поки не крепко, я не знаю. Не факт, що цей клей, бо цей клей він постояв, може він свої властивості потеряв. Я дуже надіюсь, що не потеряв. Якщо потеряв, нічого страшного, розберемо да заново зробимо це таке. Ну, я думаю, що все вийде. Так, погнали. Так, друзі, тепер дивіться, в мене є. Я, може, зараз ще нижню ножку намажу. Поставлю зверху опять цю столешницю, і я не знаю, чим це тяжким я придавлю. Або ні, телевізор не буду, мабуть, водою придавлю. Подивимось. Дивіться, я знову поставив, виставив, я здавив, наклеєно. Зараз, мабуть, швидко зніму туди ще клей залью, і оцю штуковину зверху як кріплення теж залью. І щоб воно було як фланець. І поки поставлю поки на коробку і поставлю сюди баклажки, натролю багато баклажок. А далі буду регулювати вже потім, коли заклеїться. Хай пройде там 20 скільки то по времени пройде.
Я думаю, що суперський буде. Можна, конечно, було дві ножки, але мені таке кажеться, що достатньо буде однієї. Так, друзі, погнав я далі. Зараз буду придавлювати. Так, друзі, дивіться, я все склеїв. Тут на ній зараз тут негодна тряпка є. Так, оце зараз воно щось придавлене, дуже навантаження нормальне. Я думаю, може, звісно, треба було і з цим. Скажіть мені, може, тут, бачите, чуть відійшло, але це нічого страшного. Я потім, бачите, це сама столішниця крива. Я потім, може, її навіть з струбциною буду клеїти і ще її здавлю. І оце така ножка. І зараз вона склеюється, я її оставлю. Але треба, щоб вона везде ретельно. Немає, тут зазорів немає. Тут немає. Я потім її зачищу, подивитись, і опалю. Вона буде темненька, як оце ось, бачите, як оце вішка. Воно дуже, дуже гарно, дуже прикольно. Так, все клей повитирав, на стяжку всі і банки, бачите. Воду покидав, і там для балансу, щоб воно вправо-вліво не гуляло, бо одна ножка. Все, і це мене, фу, аж голові щось закружилося. Це мене вийшло. Ну, дуже багато мене і часу воно пішло. Воно буде дуже гарно. Воно буде і тут стол, це я чуть потім сюди його здвину. Опалю, лаком скрию і сюди чуть трохи здвину. І все, і там прикріплю до... Ще подумаю, як буде кріпити. Не хочеться, звісно, сверлити, але я все одно щось придумаю. Я закрашу стінку, буде супер. Ну все, бачите, мене вийшло на це, ну, 10 хвилин. Все. Ну, помимо, звісно, цієї столешницю я вже був, вона в мене була готова, я тільки доски підібрав, але теж я клеїв не дуже довго. Я її здавив і через день-два прийшов, вона вже хорошо здавлена, склеїлась, здається. Так що тут такого нічого нема. Але це завдяки цим циркулярки і лобзику я виріжав. Оце тут ще треба буде угли, може, зробити закруглені, я подивлюсь, якщо буде вниз. Ну, ще не знаю чим, але це вже потім. Хай воно спочатку здавиться, воно склеїться. Воно ще може ще щось нагружу, ото ще там баклажка є, я ще сюди її ще наверх поставлю. І в мене буде дуже гарний стол. Коротше, друзі, бачите, клея багато що осталося, мені пригодиться ще потім. Ну, коротше, потихеньку я буду це робити, тому що доски викидувати не хочеться, це все з поддонів. А зараз ви самі знаєте, время тяжке. І при ділі, і закину вам, і вас, може, якісь ідеї прийдуть. Так що, друзі, працюємо. Так, поки вам дякую. Я поки ставлю, бо це буде не сьогоднішній день відео, я сохраню. Це буде декілька днів. І так, я скажу, наверное, 24 години потерплю, щоб воно дуже гарно склеїлось, бо це ножка, вона буде навантажуватись. Ну як навантажуватись, сильно такого нічого не буде. Але ноутбук, у мене там ще один ноутбук, я ще не знаю, для чого я буду його, може, або вичислена техніка, або ще щось буде, але буду нагружати. Не сильно ноутбук, таке ще проведу, тут може треба провода ще провести. Оцю витяжку треба переробити, щоб вона не постійно крутила, а в мене є з Китаю прийшла така Регулятор, щоб вона потихеньку і енергії буде менше. І це. Ну, тобто, друзі, потихеньку працюємо. І оце я поставлю на стол. Це те, що я робив, було натхнення, я зробив з цього, з дерева, долар. Не знаю, навіщо я лупанув сюди болти, ну, не знаю. Закрутив так закрутив гайки, так хай буде $1. Бачите, воно склеїлося, воно тепер це ножки. Я поставлю потім сюди на стол, воно буде дуже гарно буде дивитися. Так, друзі, ну, всім пока. Пока-пока. А далі буде видно, хай воно спочатку склеїться. Вам дякую. Все, всім пока-пока. А друга частина, це я так прощаюся, як сказати, не назавжди, але я буду потім продовжувати з другої частини. Ну, буде все в одному відео. Все. Доброго дня. Це продовження відео про стіл. Творча робота. Дивіться, ножку та вкоротце, бо там вже дуже багато і так відео вже длінне. Ножку першу я зробив, це те, що по 24 години простояла. Друга ножка теж 24 години простояла вже. Тепер я беру це, знімаю, воно під вагою простояло нормально, воно вже здавилось. І зараз, може зараз я ще скріплю зверху, знизу, я може прикріплю його. Тож, бо, друзі, поїхали. Так, дивіться, що вийшло. Я зняв, все познімав і дивіться, я присоединив, бачите? Оце таке, отака одна ножка вийшла. І друга ножка, куря ножка вийшла. Дивіться, який це такий стіл вийшов у мене. Ви бачите? Зараз я просверлюю, зараз знайду саморізи, знизу просверлю, і в мене вийшов такий гарний стіл. Самоділка своїми руками. І все. Трохи, звісно, це, ну, для підвалу підійде. Можна було сюди дві ножки додати, а то до стінки, я думав, пам'ятаєте, я казав, що до стінки прикріпити, просверлити. Але я думаю, я буду передвигати і думаю, що він не впаде. Звісно, він закріпив, дивіться, він стоїть. Я навіть чітко, він навіть стоїть, я його не похитаю. Для ноутбуків, для якихось поділок, воно для мене підійде за що треба. Так що за час знизу я просверлю його, я можу його розворачувати і під стінку, тому що ще буду кровать сюди буду перетаскувати. Тобто мені він підійде класно. І можу підрегулювати якраз під стул, і буде дуже добре. Так що поїхали. Дивіться, я зараз переверну його. І зараз саморізиками, бачите, оце такі ножки будуть, буде чудово. Зараз саморізиками раз, два, раз, два і все, і стіл готовий. Переворачую, а вже потім вже буде вільний час. Це я так вам для вас зняв, свою хотів творчість показати вам. Вам може таке пригодиться, у вас може буде навіть краща ідея, ніж у мене. Це так, те, що мені в голову стукнуло, були кубики, це я взяв так швидко все поскладував з піддонів і все. Отака фішка. Можна ще поперечну, знаєш, так пустити сюди, підклеїти, буде взагалі гарно, буде чітко просто, буде, ну, шикарно просто. Можна от сюди ще планку пустити, отак от, теж буде гарно. Можна навіть таку, бачите, планочку ще пустити понизу з одної сторони і з другої сторони.
Мені теж кажеться, буде дуже гарно. З одної сторони, воно, ну, щоб поки, може, щоб. Ну, я думаю, що триматися він буде, але буде, може, як для дизайну, буде щось, може буде покраще. Тож, друзі, зараз я ще закріплюю, і в мене робоча машина. Потім треба проводку ще робити, щоб була розетка до цього столу. Не знаю, для витяжки ми там буде теж відос. Хочу пом'яти, щоб вона потрохи крутила, щоб не сильно ганяла. Тож, друзі, погнали. Шукаю саморізи. Так, ось дивіться, бач, баночка, у мене така баночка. І зараз я буду шукати, от вже 4 штучки знайшов, але не знаю, ще по величині буду підбирати, бо вони різні, ви бачите. Але будемо щось робити далі. Хочеться по-бистрому, все спішиш, спішиш, времени не вистачає. Це теж якісь серії маленькі тут, але більше по упаковках в мене немає нічого. Щось тут гайки, гайки нема. Коротше, я буду все зараз і шукати. Тут, по-моєму, хламника хватає. Ось ще один. Так, поїхали. Так, ну дивіться, я ось скільки вже понаходив. Я думаю, зараз замірюю, мені думаю, цього вже хватить, вистачить, тому що по 4 штучки поки загоню, дивіться, я не думаю, прям буде якісь нагрузки, не буду на нього давати. Думаю, падать, пригать на ньому теж не буду, хватить з головою. Тож, бо поїхав, зараз я замірюю. Бачите, я заміряю, виходить, що цей проткне наскрізь, цей не підійде. Значить, підуть оці ось. Раз, два, три. Оці короткі вони підійдуть. Нічого собі, бачите, це така штуковина. А ці длинні, то що він проб'є. Він, походу, повністю. Да. Він почти повністю. Ну, я думаю, він бугорок виб'є на обратній стороні. Це хіба що не докручуть, але я думаю, не буду я ризикувати. Оці, а цей, звісно, коротковатий. Ну, щось зажме. Наполовину зайде. Ну, давайте попробуємо. Так, друзі, взяв я дрель. Я щас намічу по 4 раз, 2, ну, щоб мені легше. Мене немає мене шуруповерта. Оце все, що в мене є. Я зараз по 4 дирочки, може, зроблю, по 4 отвори. Закручу, хоча б так наживлю, щоб було, бо мені треба бігти, щоб час був. Я думаю, вам теж це сподобається. А я думаю, що ви краще, може, у вас буде кращі ідеї по такому столу, якщо у вас піддони є, ви може з піддонів, може ще краще, у вас куча. Всяких, може, більше набросків, може, ви займаєтесь цим. Бо я так з першого разу, думаю, є в мене те, що я брав те, ну так теж чуть щось роблю. Але я не дуже великий спеціаліст. Так, добре, поїхали. Сверлим. 4 отвори є. 1, 2, 3, 4. Я думаю, поки достатньо. Взяв цю штуку, воно буду зараз закручувати. Отверткою буду зараз крутити. Всі 4. Дивіться, ножки я прикрутив. На 4 саморізи прикрутив ножки. Все, це може, це не так і може, треба було більше, може треба, ну, можна взагалі було клеєм, чесно, залити, воно як однорідне стало, все, бо клей мощняга, дивіться, нормально тримається, думаю, що хватить. Хоча оця вона буде, я не докрутив, зараз я докручу. І все, я його переворачую. Подивимось, що воно буде, як воно буде стояти. Дивіться, така ось парта получилася.
Отакий ось стіл получився. Я ним задоволений. Він мені підійде. Але треба потім я зашліфую. Оцей стул сюди поставлю. І. Будем, звісно, такого стульчика не вистачає. Не хватає такого стульчика. Оцей, кстати, стілець, я взяв його, ну, вибачте мене, це на мусорки, блін. Хто взяв, викинув, я його взяв, розібрав, я його повністю перемив. Повністю він чистенький. Вон уже, звісно, замазав. Малий комп'ютер гуляв тут, ходить до мене. Це мені вже по відео казали, я знімав, він каже, що це за телевізор, каже, долар там фальшивий. Я був зробив там підставку, мене з відео про долар було натхнення, я зробив таку маленьку підставочку. Як я, кстати, я це робив, цю підставку якраз для цього стола. Зараз я його переставлю, ще можна так його ставити, а я ще переставлю так. Так, дивіться, я вже його поставив. Як я планував, тут буде ноутбук стояти. Я ще проведу, потім буду знімати вам відео, хочу, щоб вентилятор крутився, у мене буде такий перетворювач, який пошагово зменшить, збільшить оберти вентилятора. І отака штука, мені буде удобно, бачите, і тут стіл, я просто на цьому стульчику прокручуюсь, дивіться, і тут стіл, і там стіл. Так що такі, да, друзі, знайшов ще отакий ось стілець. Ви бачите, теж люди вишвернули. Це я був вийшов, прийшов, і, коротше, хтось його викинув. І це я хочу зробити, але бачите, спинка впала. Я буду його повністю розбирати, зараз буду повністю його чистити, мить. Він буде чотенький. Ось дивіться. У нього все нормально, але тут не працює, виходить, та штуковина. Ну це вже останнє друге відео. Так, друзі, дивіться, отака штуковина. Отакий ось у мене стіл получився, я задоволений, бачите. Макетик я ще переставлю там туди-сюди. Стінку треба буде перекрасити. Я думаю, що все буде good. Так що, друзі, отак от. Ну що, не буду зараз його, звісно, ми немає часу зараз. Його треба ще отшліфувати його. Треба його ще шліфанути, коротше говоря. І взяти лаком скрити. Зараз це поправити. Ні, нормально. Я його шліфану і скрию ще лаком. Якраз це вже буде, ну це вже робота буде, коли буду, я вам вже казав, за ту штуковину буду це все скривати лаком. Так ось він виглядає ззаді. Може, я навіть навіть тою стороною розверну. Ну, ще буде дивитися якою стороною. Я ще угли, може, пощесую, трохи, щоб вони були круглі угли. І потім це вже коли буду шліфувати, зашліфую кромку углів, отак ось угли пороблю полукруглі. І вскрию лаком, друзі, пообжигаю, скрию лаком. Оці ножки будуть лаком. Я думаю, що на відео він колись побачите, я все одно буду щось знімати, буду ще щось робити. У мене куча роботи. Ще цей стілець ще треба зробити. Мені якраз підійде і сюди, і туди можна, два ноута. То син зайде, то я зайду. Ну, така маленька собі коморка з бетону, ви бачили.
Так що, це Асканія Нова, якої вже немає. Кстати, у мене є відео, колись ми їздили постійно в Асканію Нову. Ну не буду відволікатися, друзі. Всім дякую, всім дякую за просмотри. Якщо подивитися, я думаю, що може комусь вона і пригодиться ідея. Когось може от поддони валяються, це з поддонів може таку фігню зробити. Ось таку штуковину. Склеїть дерево дуже м'яке, воно дуже легко ріжеться, можна з нього вирізати. З цього що угодно. Дивіться, навіть пробував, бачите, оці всі крючки. Зараз покажу вам. Ось ці крючки, бачите? Оце все. Один зробив собі, як макет зробив. І оце їх взяв і повирізав собі, бачите, щоб не купляти там крючки, щоб не це ось такі штуковини. Бачите, оце я взяв. І от той, що лобзиком, електролобзиком, енхель, що я вирізав, можна прямо ріжу і так ріжу. Ну, в основному, прямо якщо длинний, то я цим енхелем, а це со скидки, що брав, а цим енхелем я отак от по короткі штуковини вирізаю. І він дуже гарно справляється, бачите? І штучками такими. Так, друзі, слухайте. Ну, дякую вам за просмотр. Стіл вже готовий. Я задоволений. Може комусь не сподобається, але я думаю, що може комусь в пригоді. Не те, що комусь не сподобається, може комусь в пригоді стане. Тож, друзі, до зустрічі. Я вам дуже вдячний. Може поставити лайк. Хай вам щастить. Бережіть себе в це время, таке время тяжке, що просто хана. В кого є руки, голова, я думаю, у вас всіх, то що ми українці, всіх є руки, голова, ви таке зробите, нічого делать. Може таку маленьку ідею, може хтось щось робив, скинете мені щось, коротше. Я щось зроблю, коротше, отака штуковина. Ну, коротше, такий маленький обмін досвідом, може. Добре, друзі, всім пока. Пока. Я дуже радий викласти це відео. Я зробив це з задоволенням, я для себе це робив, але викроїв час і виклав для вас. Всім пока. Я вас люблю. Пока всім.